Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ п'ятдесят другий. Віл Омсфорд з жахом дивився вниз. Сонце для нього було сліпучим спалахом білого світла, який змушував примружитись. Всередині все ще була лихоманка. Він відчував слабкість і запаморочення, його тіло вкривав піт, який висихав під поривами вітру. Геневен ніс його високо над зеленим лісистим ландшафтом заходу. Крила птаха широко розправлялись, коли він плавно ковзав в потоках вітру. Шкіряні ремені прив'язували Віла до Рокса, а поранена рука була забинтована та загорнута. Перед ним сидів Перк, який поговдувався в такт рухам Геневена. Його руки й голос керували птахом. Притиснувшись до маленького крилатого вершника, майже загублена, сиділа Амберл. Руки, що обіймали його талію, належали Еретрії. Віл обернувся і зустрівся поглядом з темними очима роверки. Без жодних слів можна було сказати, що дівчина вражена. Внизу ельфійське місто Арборлон. Каролан увесь завалений тілами, на кручі палають вогнища, Елфіч у руїнах. Вершники, списоносці, пікінери і лучники оточили сади життя залізною стіною. Навколо них хвиля покручених чорних тіл, багатотисячна, і здавалось, що в будь-яку мить захисники можуть бути зметені. «Демони!» – беззвучно прошепотів він. «Демони!» Раптом він усвідомив, що ельфійка, усе ще нахилившись до Перка, розмовляє з хлопчиком. Одна маленька рука стискає плече крилатого вершника. Той киває, а потім Геневен починає спускатись до Каролану та садів життя. Сади стояли як острів, скульптурні живоплоти й квітники, ретельно впорядковані і безтурботні. Вони потопали в морі пошрамованих лугів і кричущих чорних демонів. Віл спостерігав за блиском зброї у сонячному світлі, захисники відбивались від орд. Деякі істоти вже проривались, деякі вже майже досягли стін. На невеличкому підвищенні в центрі саду безживне лушпиння, що колись було Елкрі, стояло забутим. Раптом Геневен закричав, пронизливий крик прорізав шум битви. На мить усі погляди були звернені на велетенського Рокса. Він спускався вниз, наче падаюче сонячне проміння. Розрізнені вигуки впізнавання піднялись з-поміж ельфів. Вони кричали і марно гукали крилатого вершника.
І ось Геневен опинився в межах садів, повільно опустившись до підніжжя невеликого підвищення. Крила склались, багряна голова різко нахилилась. Перк спустився вниз, швидко розстібаючи ремені, що тримали його супутників. Першою він звільнив Амберл. Дівчина мляво зісковзнула зі спини Геневена, впавши на коліна, коли ноги її торкнулись землі. Віл намагався дотягтись до неї, але його ослабила лихоманка, а ремені не розстібались. З-за живоплотів і квітучих ярусів наближались звуки битви. «Амберл!» – крикнув він. А ельфійка знову була на ногах. Вона стояла за кільканадцять кроків від нього, піднявши дитяче личко. На мить на нього подивились жахливі, криваво-червоні очі. Здавалось, вона зараз щось скаже, але, не промовивши жодного слова, ельфійка повернулась і почала підйом вгору. «Амберл!» – закричав Віл і почав битись об ремені, які його зв'язували. Геневен різко похитнувся, закричавши. Перк спробував втримати птаха. «Не рухайся, цілителю!» Намагалась застерегти його Еретрія, але він вже не звертав уваги, бо бачив, як Амберл віддаляється. Він втрачав її і відчував це. Геневен спробував полетіти, наляканий борсанням юнака. Перк схопив птаха за аркан і підтягнувся, марно намагаючись взяти Рокса під контроль. Еретрія вихопила ніж, перерізавши ремені, якими був зв'язаний Віл і вона. Через мить вони вже падали, стрімголов врізавшись у кущі. Біль пронизав поранене тіло юнака, він намагався звестись на ноги. Еретрія гукала його, але Омсфорд ігнорував дівчину, йдучи, спіткаючись услід за ельфійкою. Вона вже була на півдорозі вгору, повільно йдучи до дерева. Зовсім поруч пролунало виття, раптово з-за живоплоту вирвалось півдюжини демонів. Перк знову наказав Геневену стояти на місці, а сам зіскочив з птаха і пішов до Віла. Демони миттєво накинулись на хлопчика, але їх побачив Омсфорд. Він змахнув кулаком з ельфійськими каменями. Синій вогонь влетів у демонів, і ті зникли. «Геть!» – крикнув він хлопцю. «Лети звідси, крилатий вершник!» Еретрія була поруч. Демони почали виходити з кущів. Поруч виник загін чорної варти, опустивши піки. Але демони накинулись на солдатів і опинились біля юнака.
Омсфорд повернувся до них обличчям, і знову спалахнули ельфійські камені. Перк заліз на Геневена, і замість того, щоб летіти в безпечне місце, крилатий вершник повернув велетенського Рокса до найближчих нападників, відтіснивши тих назад. Але їх були ще десятки, демони сходились звідусіль, і навіть сили ельфійських каменів було недостатньо, щоб зупинити їх. Бій зупинив пронизливий крик, який піднявся і, здавалось, завис у спеці літнього полудня. Віл обернувся. На вершині пагорба стояла Амберл, простягнувши руки та обхоплюючи стовбур Елкрі. Від її дотику дерево замерехтіло, наче води струмка, що потрапив під сонячне проміння, а потім розпалось на сріблястий пил, що осипав ельфійку неначе сніг. Вона стояла сама, піднявши руки і посміхаючись, а потім почала змінюватись. «Амберл!» – крикнув Віл востаннє, падаючи на коліна. Тіло ельфійки почало втрачати свої обриси. Одяг розірвався та спав донизу. Ноги почали зростатись, з пальців донизу потягнулись корені, а руки підняті подовжувались і перетворювались на гілки. «Ох, Віл!» – прошепотіла Еретрія, падаючи на коліна поруч із юнаком. Амберл більше не було. На її місці стояла Елкрі, досконало сформована, срібляста. Багряне листя виблискувало в сонячному світлі, народжене заново в цьому світі. Демони закричали від болю. Заборона відновилась. По усьому Каролану чувся крик. Їх почало затягувати назад. Вони намагались втекти від темряви, що невблаганно змикалась навколо, але не було жодного шансу. Один за одним вони зникали. Спочатку одиниці, потім десятки, сотні, тисячі, великі й малі. Все це тривало, допоки нарешті не зник останній. Тиша запанувала над захисниками Арборлона. Вони безмовно дивились навкруги. Здавалось, вони зовсім ні з ким і не бились. А в садах життя Віл Омсфорд плакав. Кінець п'ятдесят другого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, внизу є посилання. Почуємось!